Закон, який руйнує незалежність НАБУ, називається «Вдосконалення процедури розслідувань справ, пов'язаних з зниклими безвісті». Тобто, насправді, прикрилися дуже чутливим питанням і, порушуючи будь-які норми, в останній день, за фактично 2 години до засідання, внесли правки, які повністю нівелюють незалежність Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, даючи можливість генеральному прокурору вручну витребувати цікаві справи і передавати не за підслідністю будь-який інший орган – БЕБ, ДБР, Національну поліцію. Відповідно, все те, за що боролися, починаючи там з справ по Насірову, щоби дали антикорупційній інфраструктурі працювати, зараз зводиться в нуль. Буде одна людина, генеральний прокурор, якого рекомендує президент особисто, вирішувати, розслідувати справу чи не розслідувати справу. Звісно, на це не може погодитися суспільство. Звісно, про це чуєте, так? Звісно, проти цього протестують наші міжнародні партнери. Я дуже сподіваюся, що зараз президент вийде з інформацією про ветування даного законопроекту як шкідливого. Якщо цього не станеться, ми готуємо подання до Конституційного суду, оскільки вважаємо, що була порушена процедура прийняття, а це є підставами вважати закон неконституційним.
Як ви вважаєте, чому це сталося? Чому загалом прийняли цей законопроект і чому саме зараз відбувається тиск на НАБУ, на САП?
Ну, по-перше, НАБУ почала розслідувати ряд справ до дуже близьких людей до оточення, найближчого оточення президента. Це і пан Чернишов. І я переконаний, що йому дали певні гарантії, коли він повернувся з відрядження, була інформація, що він не мав повернутися. Є інформація, що бізнес-партнеру по 95-му кварталу пану Міндічу готують підозру. І, відповідно, це стало таким останнім камінцем, який призвів до того, що почалося прийняття цього безчину. Насправді, незадоволення владою з боку антикорупційних органів давнє, ну, тому що насправді незалежність антикорупційних органів дає їм можливість розслідувати будь-кого, недоторканих немає. І тому, звісно, дуже хочеться поставити цю єдину структуру собі під контроль. От, ну а підпорядкування Офісу Генерального прокурора – це один з таких ефективних механізмів. Нагадаю, Олег Татаров пропонував розмити юрисдикцію НАБУ, ну, вже не перший рік, тому просто реалізували домашню заготовочку.
Я зрозуміла. І тоді ще останнє питання. Як ви вважаєте, чому така велика була підтримка у Раді сьогодні цього законопроекту?
Ну, з цієї великої підтримки щонайменше відсотків 10 – це ті, які самі під слідством НАБУ. Було дуже кумедно бачити там пана Кличка чи пана Юрченка, які ходять на судові процеси, а часто не ходять, тому що кажуть, що вони працюють в Верховній Раді, і в конфлікті інтересів голосують за перепідпорядкування НАБУ фактично Офісу генпрокурора. Були старі образи, ОПЗЖ традиційно голосує проти антикорупційної інфраструктури. Відповідно, дуже показовою була позиція фракції «Батьківщина», яка звинувачила в те, що у нас тут керують іноземні партнери і тому подібне. Тобто тут склалася така комбінація, коли більшість, кожен зі своєї причини, але були дуже зацікавлені в тому, щоб послабити НАБУ. І, відповідно, очікувалося, що буде підтримка, але що така велика підтримка, і що лише незначна кількість людей реально оцінить цю міну сповільненої дії під нашу євроінтеграцію і співпрацю з міжнародними партнерами. Я сподівався, що менше суттєво депутатів проголосує, ну але бачимо оцінку суспільства, і це найважливіше. Суспільство розібралося і розуміє, що це атака на нашу євроінтеграцію, на нашу стійкість і на, власне, те, що ті здобутки, які здобула Революція Гідності.
Пане Юрчишин, вибачте.
І ще тоді одне питання, останнє про як ви вважаєте, як це може вплинути на співпрацю України з міжнародними партнерами?
Вже впливає погано, тому що насправді ми почули, що починається аналіз цієї ситуації, а це може призвести до сповільнення, в першу чергу, фінансової співпраці, а далі можливе сповільнення євроінтеграції. Тому в даному випадку дуже важливо оперативно відреагувати і поки є ще час, ветувати цю величезну проблему під європейську інтеграцію.
Пане Юрчишин, ще до того, як голосувала коаліція ОПЗЖ за майбутнє, то що тут в мене питань немає, але чому ваша колежанка по фракції Таміла Ташева і депутати, народні депутати від Європейської солідарності, три нардепи проголосували за цей закон? На вашу думку?
Я не можу пояснити голосування своїх колег. Для мене це реальне потурання авторитарним механізмом, і це не вартує жодним чином робити. Я дуже сподіваюся, що на них не тисли, бо ми зараз перебуваємо в ситуації, де і родичі на війні, і дуже багато інших механізмів тиску на кожного персонально. Але навіть під тиском не вартує йти проти свого суспільства.
От, і руйнувати те, за що боролась Революція Гідності. Тому я не можу напряму сказати, чому, власне, колеги голосували, але те, що це буде мати для них далеко йдучі політичні наслідки, я переконаний.
Скажіть, а чи спрацює блокуюча постанова, яку зареєстрував сьогодні ваш?
Вже не спрацює. Ми зареєстрували щонайменше 5 блокуючих постанов, але знову був порушений регламент, бо спікер фактично одразу в засіданні підписав, направив президентом, тим самим обмеживши право депутатів, які мають зауваження щодо процедури, вносити блокуючі постанови.
Угу.
Це буде ще один елемент звернення в Конституційний суд, обмеження прав народних депутатів на відстоювання дотримання регламенту.
Дякую.
Вибачте, можна, будь ласка,